Нам смерті.
Ми підпалюємо їм жопи всюди, не тільки.
Асі з інструкторами. Хуй воюєш ти.
Отже, презік — це то, що твій батя не одів.
Грає членом на роялі. А тому презік валить без презіка. Пам'ятайте, ми не ви.
Савець Бандера є.
У нас можна срати на керамічному сідлі, уявіть.
Потрібно з танцями, без танців, га- Росія пройобує. Особисто я ніколи так не говорив. Товариство, я вас вітаю, Бородаті Мюслі знову в ефірі. Сьогодні ми з Ігорем Шульцом е, знімаємо відосик про відосик, а точніше про коментарі під певний відосик. Е, перш ніж ми, ми почнемо, Ігор, маю до тебе питання про хейт. Чи ловиш ти хейт у своїх соцмережах? І якщо ловиш, то який, як ти з ним справляєшся?
Всім привіт ще раз, Сергію, вітаю. Чи ловлю я хейт в соцмережах? <clears throat> Насправді дуже часто. Всі відоси, весь контент з інсти, з тіктоку, він досить широко транслюється на російську або на проросійську аудиторію в якихось інших країнах. Тому та багато хто там бажає нам смерті, укропам там і тому подібні речі. Багато хто просто там дивиться на відоси, каже, чому ти не риєш окопи і тому подібне. Ну, звичайно, що такі штуки трапляються часто. Спочатку це сприймалося досить болісно, особливо якщо там переходило на якісь особистості. Зараз я ставлюсь до цього окей, я любитель, коли є вільний час і можливість потролити хейтерів і зробити якось це так вишукано і по-мистецькому. Тому пам'ятайте, що будь-що, що би ви не робили, вас будуть хейтити за те, що ви робите. Це в першу чергу. За те, що ви чогось досягаєте, про щось знімаєте, чимось займаєтесь. Тому це, це буде от першим фактором, за який вас будуть хейтити. Мені здається, що це найкраща мотивація продовжувати робити і не зупинятися.
дев'яносто п'ять відсотків хейту на моєму каналі — це є хейт від русні, тому я від нього просто кайфую. Оскільки якщо ми підпалюємо їм жопи всюди, не тільки на полі битви, це тільки радість і кайф. Так, розмовляти ми будемо сьогодні про коментарі якраз русні, якщо ви зрозуміли, під окреме відео, відео з червоними ліхтарями. Ви, певно, його бачили, можливо, по новинах, в телеграм-каналах, в різних спайках в інстаграмі. Воно дуже гарно розфорсилось і зараз вже набрало на наших соцмережах більше одинадцяти мільйонів. Отже, я трошки подеградував, порився в коментарях під цим відео і витягнув коментарі русні, ну і відносно деякі такі цікаві з них я собі занотував, зараз ми їх розглянемо, можливо, на щось навіть відповімо.
Так, пише нам Александр Новиков. А что удивляться, пришли учебку в НАТО у гей-инструкторов под коксом. Вот как жопу крутят красиво.
Я думаю, що перша ржака це, коротше, е, це було би, якби тебе заслали би десь би до русських в тили, і ти би пробував просто озвучувати їхню недомову, так як ти.
Я вже, я вже забув, я вже просто забув.
Та...
Я колись гарно спілкувався, я вже забув, реально забув.
Я пам'ятаю, як ти спілкувався.
Та ні, нормально я спілкувався, да?
Тепер повтори питання, бо я просто, блядь, слухав, що ти говориш.
Александр Новиков пише нам. А что удивляться, прошли учебку в НАТО у гей-инструкторов под коксом. Вот как жопой крутят.
Е, ну, типу, всі, всі їхні оці от закиди про те, що, типа, Україну ми взяли за три дня, а на самом деле ми сейчас воюємо з НАТО. Е, це дуже прикольний наратив, типу, вони, вони його всюди використовують і е, нам зі свого боку обідно, бо, знаєш, десь би хотілося б бачити бійців НАТО поруч з нами, дуже хотілося б десь би почилити на якихось Домініканах,
З гей-інструкторами.
в Техасі з інструкторами. <laughs> Да, типу, а, а ти насправді про, про, проходиш свою учебку в полях,
В жопі міра, бля.
<laughs> в жопі міра, типу. Е, тому да, з інструкторами там, там все стабільно. Я думаю, вам видніше, то ви і розкажете.
Ну, до речі, не все на геїв рівняють. На геї, на хуй, на їбати тіпа, там, там стандартна ситуація. Так, Димочка пишет нам. Люди, это всего лишь киногруппа. Их задача ради хайпа снимать всякую хрень. В реальных боях они не участвуют.
Це теж прикольні штуки, яку деколи використовують наші цивільні люди, типу, от ти там зняв відос, ти хуй воюєш, типу, ти сидиш там і тому подібне. Е, ну, чи, чи варто на це ображатися, я думаю, ні. Е, основна фішка в тому, що вони горять пердаки, е, вони коментують те, що ми робимо, вони собі витрачають час на якісь там доводи щодо того, чи, чи ти знаходишся там на фронті, чи ти взагалі був на, на фронті, чи ти кіногрупа.
Угу.
Е, вони, знову ж таки, ти правий, вони рівняють все по е, своїм мастям. Е, як в них все заведено, да, актори, які оці всі долбойоби, які стояли біля Путіна на е, новорічне привітання.
Та вже рік часу навколо нього крутяться в різних, в різних формах.
Да, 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 типа. І ці люди, вони насправді все вирівнюють по якійсь своїй е, світоглядній парадигмі, тому, ну, хай собі буде.
Так, мій тут любимий зараз коментар, на який я зразу мав відповідь. Армія клоунов. Остатки, точніше. Як і їх презик. Отже, презик — це то, що твій батя не одів.
<laughs> Колись твою мамку їбав, типу. Все, що я можу сказати.
Е, а, да, а, а той, кого вони мають на увазі, типу, командир криворізької команди КВНу, е, трахає вашого презика вже досить <laughs> дуже жорстко.
Причому дуже жорстко.
Ви собі уявляєте просто, от, е, ти собі всю, сука, жизнь назбируєш е, денег на те, щоб раз в житті піти на якийсь Comedy Club або якусь е, косплейну шляпу, е, типу цьому, та, подивитися якісь комедіанські приколи. Е, ти, ти попадаєш на КВНський виступ або на виступ кварталу вже, вже як нової контори. Е, дивишся на, на цього чувака, який скаче по сцені, грає членом на роялі, а потім проходить, блядь, кілька років, і він тупо розвалює всю твою неєбічески імперську державу. Е, тому...
Таке ж є відео, де Путін на КВН сидить, там що десь Зеля виступає, він йому хлопає, прямо улибається там з тих всіх приколів, типу.
Тому презик валить без презика. Е, якось так.
І не боїться, і не боявся, каже Андрій Васильович.
І не боятися.
Наступне, так, Кирилл Макаров. Зигануть и поцеловаться забыли, но не весь, не, не все ли для камеры. То п'ятнадцятки в нас, блядь, рівняють постійно. Та навіть тут вони просто, типу, бачать в цьому посил якийсь нацизму.
Е, їм насправді в цій війні, е, де дуже, ну скажімо так, дуже невелика частина е, жорсткого такого радикалізованого середовища воює, безумовно, ці хлопці є і, і, і шана за, е, за участь в боях, за двіжуху на передовій, але в цій війні воюють всі соціальні категорії. Люди з різних, різних середовищ, з різних регіонів, з різним світоглядом, які велика частина навіть не знає правильне визначення, що таке нацизм, і, і ніколи не зігувала. Тому, в принципі, будь-яка їхня поведінка, вона має створювати оцю от натяжку на нацизм, тому що якось потрібно пояснювати самому собі, пояснювати в своїй, в своєму забутому Богом селі, деревушке, спитим сусідам,
Чому хтось краще живе, ніж я?
почему ми должны мочить укропов. Тому тут теж, теж нічого дивного не бачу.
Наступне. Почему они одеты нормально, не как бомжи? Армия так не должна выглядеть.
Ми не ви, пам'ятайте, ми не ви. Наші люди, наші волонтери, наші громадяни, наша держава забезпечує нас всім необхідним спорядженням для того, аби ми змогли ефективно брати участь в бойових діях, ефективно виконувати свої завдання. І в нашій країні найбільшою цінністю є життя, на відміну від вас.
Життя, да.
Тому, ну, якось заздріть, заздріть.
Та й ми просто красиво любимо виглядати. Ми поможемо вам танцювати з Бандерою.
Та колись ми обов'язково з ним, з ним, з ним обов'язково станцюємо, тільки ми будемо танцювати з ним поряд, або, як ви кажете, під його дудку, а, а ви це робитимете в пекельних котлованах, куди, до речі, почали відправлятися вже зараз.
Всі станцюємо.
Тому там ми з вами зустрінемося не скоро, а коли прийде час зустрітися зі Степаном Андрійовичем, то ми це сприймемо як дуже чудотворну даність.
Е, а у нас газ есть, а у вас?
А у нас є Хаймерс.
А у нас є Хаймерс, у нас є плитки електричні, у нас взагалі все в порядку.
Е, в нас є пральні машини, в нас...
Зі сушкою зразу, тобто ти включив на три години і зразу з машинки витягнув і одівся і пішов там. Типу.
У нас можна срати на керамічному сідлі, уявіть собі. Е, не на вулиці. Типу, дуже, е, дуже зручно, але вам не понять. Надто багато часу пішло б для того, аби пояснювати, що це за недоступні і ніколи не доступні вам речі.
Не волнуйтесь, они, они вже мертві.
Е,
Ну, як бачите, ми ще живі, нормально себе адекватно почуваємо, в світлому розумі, з гарячим серцем. І робимо далі наші справи так, як ми вважаємо це за потрібно. З танцями, без танців, гарно, не гарно одіті. Це вас їбати не повинно взагалі.
До відома усіх глядачів і, і наших е, сонечок, і російських ублюдків. Я, правда, не знаю, як вони будуть розуміти цей та, е, контент. Всі учасники відеоролику з ліхтариками живі, е, здорові і продовжують свою службу в лавах Збройних сил України. Е, тому не надійтеся, не дочекайтесь.
Так, далі їдемо. Никогда не испытывал отвращения к украинцам, как сейчас. Це взаємно, я, я б сказав просто і на тому закінчив, на тому.
Але після відосу з ліхтариками це якось так звучить дуже, не знаю, типу...
Навіть з тої сторони все одно образливо.
Ну, ні, ну все одно якось, типу, ти робиш цей контент для того, аби наші люди там посміхалися.
Не забувай, що це русні коментарі, це, це, це кон- конкретно русні.
А, ну ладно, ну все одно, типу, якось... Ну добре.
Э, так, да вы серьезно? Мы уже Киев бомбили, а вы все думаете, что Россия проебывает.
Е, ну, як ми бачимо, Київ не взятий за, за три доби. Е,
Та й багато територій вже відвоювали назад.
жодна з цілей спец, спецоперації так званої не досягнута. Е, і на зло всім хейтерам, на, на зло всім імперіалістам ми будемо продовжувати відвоювати свою землю і Це початок краху вашої імперії, російської, так званої імперії, тому, тому це все, в принципі, що потрібно знати про ваш штурм Києва і, і всі інші послідовності так званої спецоперації.
Кирюша нам пише таку штуку. Дайте мне роту укр- укрнацистов, и у меня будет самый отполированный член на свете. Владимир Жириновский. Це якась цитата, типу, його, я не знаю, тут було таке в нього колись?
А, до речі. Ні-ні, я думаю, що це щось ти передягнуло, але я цей комент бачив е, на ютубчику під відосом, і він в мене в тіктоку був, це, коротше, чувак, який, типу, наси, на, на,
Це... Він любить нас, типу, да, получается?
на, насипав його всюди.
<laughs>
Е, насправді, єдине, що вони можуть, це воювати в мережі, е, воювати проти цивільного населення, проти дітей, проти жінок, е, тому і, і, і ти правий, в них от все зводиться до хуя. Е, все зводиться до якоїсь вульгарщини, до статевих актів і до всякої цієї штуки, що досить широко практикується між військовослужбовців Російської Федерації як акт покарання, а інколи як акт винагороди.
Угу. Пишет нам якийсь сотрудник ОСПА. А не вы ли говорили, что мы два братских народа когда-то? Особисто я ніколи так не говорив. Ти так говорив? Ну я думав, що ми, типу, споріднені десь там територіально і по-слов'янськи, типу, та
Це було дуже давно. Це було, безумовно, до чотирнадцятого року. Типу, та в нас, в принципі, система цінностей в більшості українців, вона була дуже спорідненою, ну, штучно побудовано спорідненою з російською. Вони, окупувавши повністю весь наш культурний медійний простір, могли нам розповідати будь-що про херових німців, про класних красноармійців, про відсутність голодомору і, і наявність всяких шуточок про хохлов і а, основний центр нашого життя в Москві. Так не є, на жаль, гаряча фаза війни саме після повномасштабного вторгнення, а, лише вона змогла відкрити очі великій частині українського населення, а, аби зрозуміти, ким насправді являються росіянами і якою мовою з ними взагалі вартує говорити, тим паче на нашій землі.
повномасштабна війна чітко показала, як наш так званий російський брат старший нас любить і поважає всі наші цінності, всю нашу свободу, всю нашу демократію.
Юай.
І останнє. Танцоры диско. Страна в руїнах, они танцують і танцюють.
Щодо країни в руїнах, е...
Ми її відбудуємо як мінімум. І це дуже швидко.
та, та. Е... Щодо, щодо, щодо країни в руїнах, частково вони мають рацію завдяки своїй провині. Е...
Питання в тому, що для того, аби перетворити країну в руїни, завдати таких збитків інфраструктурі, вам потрібно було а, витратити херову тучу снарядів а, і прийти сюди війною, а, але самі ви живете в таких самих руїнах, не без війни на, на своїй території.
Без війни.
І а, коли ми перейдемо в контрнаступ і зайдемо на територію Російської Федерації, вам не буде де ховатись, у вас не буде форпостів і укріплень на кшталт наших а, в, в героїчному місті Бахмут, де, де наші Збройні сили використовують кожен будинок, кожен під'їзд як фортецю. У вас такого не буде, тому що у вас немає цілісних ані будинків, ані під'їздів, ані жодних фортець. Тому до зустрічі.
Ну що ж, друзі, ось такий от був у нас експериментальний формат, розглянути коментарі, які нам пишуть. Ну, це такі окремі, е, окрема категорія коментарів від русні. Е, дякую, якщо ви подивилися це відео. І не забувайте проявляти активність. Також свої коментарі, вподобайки, підписки. Оскільки не є змогою часто видавати контент, <laughs> алгоритми Ютубу е, образно шлють мене нахрен, типа, і не, е, не розповсюджують відосики, які е, ми намагаємося доносити до великого українського народу.
Тому розповсюджуйте ви, підписуйтесь на Бородаті Мюслі, приїздіть, приїздіть.
Приїздить.
Ідіть нахуй.
Три, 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 три.
Приїздіть на наш рідний Сихів, ми будемо раді бачити кожного з вас. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наше військо. Війна ще не закінчена, а вона не програна, але ще не виграна. Завдяки тому, що до цього моменту ми вдало, згуртовано працювали. Тож продовжуйте в тому дусі, ми обов'язково переможемо, тому що в нас немає права на поразку. Обіймаю.
В посиланні нижче буде баночка на правильні донати, про які ми говорили. Все, слава Україні!